Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Отже, крута ключова подія. Да, Люд?
Так, на куполах однієї з головних українських святинь Софії Київської знову красуються відреставровані хрести. На оновлення їх відправили через те, що напередодні повномасштабного вторгнення під час буревію хрест, хрест буревій зніс один з хрестів, а потім виявилося, що вони всі в критичному стані. І тоді падіння, пам'ятаєте, ми розцінили, що це дуже поганий знак. Ну, по факту воно так і сталося, тому що відбулося повномасштабне вторгнення. І зараз хрести повернули, і хочеться, звичайно, вбачитися, вбачати тут ці, а, такий позитивний світлий знак і думати про те, що ми наближаємось до перемоги. Хочеться саме так трактувати це. Більше а, про цю історію розкаже зараз Олена Квітка. Олено, до, ще раз тебе вітаємо. Розкажи, де ти перебуваєш? Я так розумію, десь на, на дзвіниці, під куполом Софії Київської.
І точно будеш там не одна.
Де?
Вау, класно. Картинка, локація, розказуй більше.
Колеги, ще раз доброго ранку. На сьогодні велике свято, велике християнське свято, яке Україна сьогодні, всією Україною святкує в цей день, двадцять п'ятого грудня. І дуже символічно, що ми цей ранок Різдва зустрічаємо в дуже особливому місці. Це національний заповідник Софія Київська. І ви праві, мої колеги, що ми зараз в дзвіниці, це перший ярус дзвіниці. І ось, власне, тут відкривається найгарніший краєвид на купола і на хрести. Ось ви бачите, сьогодні Свята Софія, вона буде зустрічати всіх і радувати нас у всій красі. Ми бачимо сім хрестів. І фактично ось реставрація і повернення до Софії хрестів відбувалося два роки. Вони зараз на місці. Як це відбувалося? Все зараз тут купа деталей, може трошки поспілкувалася. Зараз все розпитаємо у Вадима Кириленка, заступника директора Національного заповідника Софія Київська і головного реставратора. Фактично, доброго ранку.
Доброго ранку, зі святом нас.
Да, Христос народився. Сьогодні так треба.
Святом його.
Да. Сьогодні тільки, тільки так треба вітатися. А, вже декілька днів красуються ці хрести. Наші колеги ексклюзивно ви їм дозволили тут бути, зафільмувати цю історичну подію. Скажіть, спеціально до Різдва планували?
Е, волі собі так вийшло. Е, ми не, не планували, бо реставрація – це така річ, яку дуже важко запланувати, як буде, бо кожен етап реставрації якийсь дає несподіванки, і за цього дуже важко надати кінцевий термін виконання чи тих, чи інших робіт. По хрестам ми два роки йшли до цього часу, і це, мабуть, збіг обставин, що ми шість з семи хрестів завершили до такого свята.
Супер. Я думаю, що це така, знаєте, абсолютно така світла крапка і дуже символічно, що це відбулося до Різдва. Тому що, чому питаю, власне, тому що хочу нагадати передісторію, що один з хрестів, який важить сто кілограмів, він впав додолу за, рівно за сорок днів до повномасштабного вторгнення, так, якщо я не помиляюся.
Рівно за сорок днів.
Коли він впав, ви побачили, і ви піднялися, і потім побачили, що інші хрести були в критичному стані, тобто впав один, зняли всі, на реставрацію відправили. І фактично люди вже тоді почали писати, що, мабуть, це не на добро. Ну і, власне, так і сталося, що потім Росія вдерлася до нас, а те, що вони зараз тут, це добрий знак. Дякую. Заспокойте нас, Вадиме, вся надія на вас.
Це дуже добрий знак і з боку з реставрації пам'ятки охоронної діяльності, бо Софія Київська – це пам'ятка світового значення, це пам'ятка ЮНЕСКО, їй тисячі років, і хочемо чи не хочемо, ми повинні піклуватися за її збереження. Ну, і представники духовності кажуть, що це дуже символічний, гарний знак. Я трошки розкажу історію.
Так, і встановлювали ви, вам вже погода не заважала цього разу, правильно? Це було містика просто.
Якщо взяти містичну частину реставрації, хоча я практик, я реставратор, інженер-будівельник, там багато нюансів, це можна по мемуари писати, а я, але я коснуся матеріальної частини наших хрестів. За сорок днів до початку війни е, впав хрест. Це дуже такий був, е, як казала громадськість, поганий знак. На той момент ми, для нас це була аварійна ситуація. Ми визначили аварійний стан. Я вам перший раз покажу, нікому ще не показували.
Да, і давайте трошечки, може, розвернемося. Мені здається, що наші глядачі не, ну, не зовсім бачать ці хрести. Да, що ви покажіть, як...
Ми бачимо сім куполів. Центральний купол. На даний момент шість хрестів повністю відреставровані, повністю ліквідований їх аварійний стан. І всі хрести після реставрації повернуті на нові конструктивні елементи. У нас залишилось тільки відреставрувати центральний хрест, бо у нас по ньому трошки виникла така цікавинка. З сімдесятих років, коли була остання реставрація, до центрального хреста ніхто не підіймався. І коли ми замовили найвищу вишивку нашої держави, це шістдесят два метри, ми її два місяці чекали, ми до неї потрапили, і те, що ми там побачили, для нас, для наших науковців, це була несподіванка.
От, власне, ось це ви побачили.
Ну, це ми побачили на всіх хрестах. Це е, елемент дерев'яних конструктивів купола. Ми ще нікому це не показували до закінчення робіт. Ми бачимо повну деструкцію. Тобто дерево за п'ятдесят років воно повністю потеряло свої властивості. І ще я вам покажу, теж нікому не показував, вже можна вже показувати, це елемент металевого старого хреста, і так вони кріпилися. То за п'ятдесят років повністю все деформовувалося, і всі хрести були в аварійному стані.
Дивіться, ну зараз ви кажете, що центральний хрест, він ще буде реставруватися, і він навіть по кольору видно, що він відрізняється, тому що ці вже і позолота замінена, правильно, у шести інших.
На всіх, окрім центрального хреста, замінено позолоту, зроблено новий конструктив і нове кріплення. По центральному хресту там була така цікавинка, коли ми до нього піднялися, в нього конструктив сімдесятих років, а облачення навкруги конструктиву, воно старе. Там стара чеканка, і по чеканки видно, що це облачення повторне використання. В жодному архіві, бо будь-яка реставрація, яку ми починаємо, ми починаємо з підняття архівних документів і писання програми реставрації. Жодному інформаційний істочник не показував, що на центральному хресті Софійського собору старе облачення. І ми до цього цей хрест Винесли в окрему програму реставрації. Ми через двадцять сьоме числа його знімаємо і будемо реставрувати, і плануємо повернути там за чотири-п'ять місяців його.
Слухайте, ну це така спецоперація, принаймні звучить це абсолютно так. Е, скільки обійшлася ця реставрація? І хто заплатив за нові хрести Софія?
Реставрація і конструктивова, і позолоти – це дуже коштовна річ. Жодної копійки державних коштів на позолоті роботи виділено не було. Це виключно були кошти меценатів. На даний момент у нас є дві програми з меценатами України і з меценатами Португалії. Так вийшло, що мерія Лісабона нам виділяє частину коштів на реставрацію. Держава за два роки виділила тільки два мільйона на ліквідацію аварійного стану. Це цільові були кошти, і ці кошти виключно пішли на ліквідацію аварійного стану куполів і хрестів, що ми, в принципі, виконали на даний момент.
По головному хресту. Який кошторис буде?
Ми його коли знімемо, ми його обстежимо, напишемо програму, залучимо меценатів, які це будуть фінансувати. У нас з ними підписані відповідні договори, і вони це дуже слідкують. У нас все прозоро. У нас є реставраційна рада в заповіднику. Ми також всі наші хрести, які ми відновлювали і повертали на Софійські куполи, їх освячував Єпіфаній. Ну, хочемо, не хочемо, пам'ятка повинна жити своїм духовним життям. Ми, коли його дослідимо, напишемо програму, тоді виставимо кошторис. Але я виключно кажу, що це будуть кошти меценатів. Бо в суспільстві трошки була така діалог, чому держава виділяє кошти на позолоту під час війни, але тоді ми трошки не пояснили, що жодної копійки на позолоту держава не давала, тільки на ліквідацію аварійного стану.
Ну, ми вже з нетерпінням чекаємо, коли і цей головний хрест, він оновиться. Ви знаєте, я пам'ятаю це наше включення, коли ви зняли фактично цей головний хрест і вже відправляли ці хрести на реставрацію. І ми тут стояли, і я ще пам'ятаю, ви дали е, такий коментар нашим колегам. Ви сказали, якщо все правильно зробити по хрестам, то вони будуть стояти вічно. Маємо надію, що це буде так.
Це буде так, при тому, що підрядчики, які робили, вони дали на конструктив сто років, хоча ми просили п'ятдесят. Там дуже якісно все зроблено, і я думаю, що сто не знаю, п'ятдесят вони точно простоять.
Ну, дай Бог дожити, знаєте, як то кажуть. Ніхто не знає, але будемо сподіватися, друзі, у мене ще є таке невеличке оголошення в цей день, в цей день Різдва. Софія зустрічає у всій красі. І сьогодні тут о дев'ятій годині почнеться така ранкова різдвяна святкова служба. Її проведе Епіфаній, митрополит Київський всієї України. Ну, фактично тут вперше буде зустрічати вірян Софія от у всій красі після реставрації шести хрестів, а сьомий ще читаємо через чотири-п'ять місяців. Колеги, вам слово.
Боже, яке класне включення. Квітуль, єдине, що морозно на тебе було дивитися, але це самовідданість професії, тому <laughs> давай хочеш, будь ласка, в тепло.
Квітуль, дякуємо тобі. Дякуємо тобі дуже. Відпускаємо вже тебе, іди грійся. Дійсно, ну хочеться вбачати цей символізм, так? Але ще головний хрест через чотири-п'ять місяців мають. Але вже хрести на Софію Київську повернулися. Друзі, а я зараз хочу показати, ну мене дуже вразила ця обкладинка а, Віпрост, так, різдвяна обкладинка польського тижневика.
Так.
Подивіться, будь ласка, скільки символізму в ній. От бачите, розірвана земля окопами, де сидять наші військові, е- і на Різдво, на святвечір з цими свічками, і як оця доріжка, вона поєднується з небесами. Ну, я вбачаю, тут дуже багато таких елементів символічних, я вбачаю, знаєш, тут військові, які живі разом з нами, а вже далі на небі це, знаєш, як душі наших військових, яких вже з нами немає. Далі, якщо збільшити картинку, бачити розтрощене місто, танки, техніка розбита, ну і наші солдати військові в окопах, але з, з вірою в серці, з Богом в серці, з традиціями, зі світлом, з нашими воїнами світло в такі е, святі дні, як Різдво.
Ага. Вау. А. Ой.
Крута обкладинка. Тут просто стільки можна її розбирати по символізмах і, і а, розмовляти.
Що додати?
Дуже крута, мене дуже вразила ця світлина.
За мить продовжимо, друзі. І зовсім скоро крутезна історія від Костянтина Грубича про нідерландця, шеф-кухаря, дуже відомого і професійного, який багато чого робить для наших військових.